Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І виходячи з назви відео, ви вже знаєте, про що ми будемо сьогодні говорити. Так, ми будемо розбирати ергономічні недоліки та плюси гітари Gibson Les Paul. Дякую вам за неймовірний актив на минулих відео з цієї серії. Хто їх ще не бачив, за посиланнями в описі та у підказці буде список відтворення на ці відео. Тож чекаю вас там, чекаю в коментарях, пишіть, що ви думаєте про ті гітари. І одразу зазначу, ми не принижимо досягнення фірм, які виготовляють гітари, ми не принижуємо вклад їх у розвиток гітарного будівництва, гітарних форм-факторів та всього іншого. Ми об'єктивно розбираємо, що не так з кожним інструментом з точки зору музиканта-гітариста, з точки зору майстра гітарних будувань. Тож беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть в коментарях, як вам взагалі Gibson Les Paul. Тож, поїхали! Як і в минулі рази, це відео буде розподілено на кілька розділів. Головними з них будуть мінуси та плюси в ергономіці гітари, а також особисто моя думка на рахунок цього інструменту. Тож, починаємо з мінусів, тому що сварити завжди легше, ніж хвалити. Перший мінус в цьому інструменті – це його голова грифу, а точніше її нахил, тому що історію про відвал башки у Гібсонів знають просто всі. Про це людство вже склало купу мемів, а майстри по всьому світу на цьому заробляють просто великі кошти на ремонті цього інструменту. Як саме Гібсон, бо деякі гітаристи вважають, що немає сенсу ремонтувати його, легше купити собі новий, тому що цей просто одразу падає в ціні. І в чому ж саме проблема цього нахилу голови? По-перше, надмірно високий кут відносно площини самої накладинки. Він в нас тут 13 градусів, при тому, що на більшості гітар він взагалі 10, а у Фендера його взагалі немає, і у Фендера жодного разу не відвалюється голова грифу. Я ще ні разу не бачив випадку, коли ми ремонтуємо голову грифу у Фендера. І виходячи з цього, так як гітари Gibson роблять без переклейки і не роблять волют, тобто укріплення місця перегибу голови грифу, вона що правильно відвалюється через те, що волокна не йдуть по прямій лінії, вони повторюють рух самого грифу, але не нахилу голови грифу. Тож це об'єктивно одразу мінус в ергономіку інструмента, тому що ви його постійно ремонтуєте. Наступний мінус також пов'язаний з головою грифу. Це колки Deluxe, які стоять майже на всіх моделях Gibson, Les Paul та взагалі на Gibsonах. Є винятки, коли ставлять адекватні гровер. Скажіть мені, будь ласка, який сенс ставити на преміальні дорогі інструменти такі фігові кілки? Вони ж просто не тримають стрій, вони не налаштовуються адекватно, вони люфтять, потім вони розламуються, і ви отримуєте те, що потім ніхто вас той Гібсон не купить через те, що тут не оригінальні колки. Я більш ніж впевнений, що будь-які дешеві колки з AliExpress будуть тримати стрій і зібрані краще, ніж Gibson Deluxe. Панове інженери Гібсона, скажіть мені, будь ласка, на що ви так робите?
Хоча, я впевнений, в коментарях хейтери вже все мені розповіли і сказали, що і чому і так, тому що це правильно, шанування класики. А ми продовжуємо. Наступним мінусом цієї гітари є її окантовки на грифі. Так, я завжди кажу, що окантовки на грифі – це супер, але є нюанс в тому, як виконані вони на Гібсоні Les Paul. У випадку Гібсона сама окантовка є продовженням ладу. Тобто, нащо нам відрізати ніжку ладу, якщо ми можемо просто лад по накладці відрізати, а потім додати окантовкою його довжину. Так, Гібсон? Потім ж замінити лади буде так легко. Все ж просто на своєму місці стоїть. Інші фірми, які роблять з окантовками, як Ibanez, Mayones, коли окантовка під ладом, це ж геніальна інженерна думка. І в той час, якщо ми говоримо про пластикові частини гітари, поріжок також пластиковий. Я гадаю, мені не варто розповідати, чому пластикові поріжки – це люта фігня і можна хоча б на преміальну гітару поставити кістку. Наступний мінус цього інструменту є тим, що він взагалі-то не екранований від слова зовсім. Немає екраніровки ні темброблоку, ні пазів під звукознімачі. І ви скажете, так на багатьох гітарах цього немає. Ну, особисто в мене є мій Dean RC7X, і в ньому все залито графітом, всі порожнини під датчики, під темброблок. І я знаю багатько інструментів, які з заводу були екрановані. Тож це мінус Гібсону, тому що ту вартість, яку вони просять за інструмент, має бути включено все. І локові кілки, екранована гітара, і нормальні окантовки, і взагалом все має бути просто неперевершено. А зараз, друзі, ми поговоримо про те, що зробило цей інструмент просто культовим, легендарним та улюбленцем металістів у всьому світі. І перший його плюс – це те, як він виглядає, як він зібраний, як підібрані матеріали. На відміну від філософії гітар Fender, які за простоту, Gibson зробив максимально дорогий, максимально коштовний, максимально гарний інструмент. Підбір деревини, ці хвилясті топи з клену, окантовки всюду. Саме Gibson ввели моду робити окантовки, і зараз на всіх гітарах ми їх бачимо саме через гітари Gibson. Наступний плюс цієї гітари – це дуже зручний бридж. Так, Tune-o-matic хоч і не має такої гнучкості налаштування, як Floyd Rose, як Hardtail, але він значно більш стабільний, і за рахунок того, що гриф йде під кутом, у вас більша площина роботи медіатором, і ви точно не пошкрябаєте лак вашої гітари. Тому що, наприклад, в Ібанезах в нас екшен занадто низький, це зручно, але ви можете при грі пошкрябати медіатором ваш корпус, тому що до нього залишається зовсім-зовсім мало місця. І так, хто не знає, Tune-o-matic – це відсилка на класичні струнні інструменти, тому що він дуже схожий на бридж тої самої скрипки чи віолончелі. Наступним великим плюсом є, в принципі, підбір електроніки.
Gibson славиться своїм жирним масивним звуком на перегрузі за рахунок своїх унікальних датчиків, які вони виготовляють самі. Плюс в нас тут є трипозиційний перемикач, хоч він і знаходиться не в зручному місці зверху, але це вже смаковщина, це не відноситься до об'єктивного мінуса. А також 4 ручки керування, які знаходяться подалі від бриджу. Є дві гучності на кожний окремий звукознімач і два тони, тобто регуляція у вас не перевершена, ви можете зробити будь-який звук, який вам хочеться. Це однозначна вподобайка. На моєму Ibanez GAX75 така ж сама конфігурація, тобто два тони, дві гучності і трипозиційний перемикач, але він знаходиться знизу, за що йому також вподобайка. І це реально круто. Головним плюсом цієї гітари, на відміну від Fender Telecaster, є наявність скосів на топі, тобто наш улюблений арктоп. Це, звісно, не ергономічний скос під праву руку, який буде повністю повторювати згиб вашої руки, тому що арктоп він все ж таки має гострий торець, але це краще, ніж відсутність будь-яких скосів. Тому Гібсону за це окремий респект, а також поєднання із біндингом на корпусі це виглядає просто як витвір мистецтва. Є ще одна річ, яку я не можу віднести ні до плюсів, ні до мінусів. Це мензура цього інструменту 24-75 дюйму. Комусь вона буде замала, комусь буде в самий раз, тому що у нас у всіх різного розміру руки, а також радіус накладки грифу. Хтось полюбляє більш округлі грифи, як на фендерах, де 7-25 дюймів, хтось полюбляє, як я, більш пласкі грифи, де 16-20 дюймів, або взагалі немає жодного радіусу накладинки. Тут вже кожен підбирає під себе. Особисто я вважаю, що в той час, коли цей інструмент був винайдений, він був королем ергономіки, на відміну від Fender Telecaster. Так, в того хоч і був гриф на гвинтах, але по зручності гри я вважаю, що Gibson Les Paul значно кращий у тому періоду часі. І навіть в наш час він має велику популярність, велику купу реплік, копій, а також шанування музикантів по всьому світу. Я вважаю, що саме він дав нам те розуміння, як має виглядати преміальна гітара, коштовна гітара. Я сподіваюся, що Gibson все ж таки в майбутньому поставить на всі свої гітари адекватні кілки, зроблять адекватний біндинг на грифі, а також виправлять маленькі недоліки, які ми всі з вами знаємо. Також, друзі, ми з вами дійшли до самої головної частини нашого відео. Все, що було згадано вище, про що ми говорили, є особистою моєю суб'єктивною думкою. Ви можете бути зі мною не згодні, ви можете поставити цьому відео вподобайку, дизлайк, написати ваші думки в коментарях, я всі коментарі читаю. І пам'ятайте саме головне, всі ми різні, не буває однакових думок. Тож, дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал і бажаю всім гарного дня.